З Антонієм Рабелем попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, однокласники, військові та представники влади. З Дмитром Гаврилюком попрощалися сьогодні у Ясінянській громаді. Церемонія прощання розпочалася біля будинку військового в селі Лазещина. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Тіло 54-річного чоловіка, вдягненого у гідрокостюм, дістали з річки Тиса на Закарпатті. Це сталося у селищі Буштино Тячівського району. Двох людей евакуювали рятувальники під час пожежі у Берегові. Чоловік та жінка від меддопомоги відмовилися. Чоловіка та жінку підозрюють поліцейські за переправлення військовозобов'язаних за кордон пасажирським потягом. 969 пачок сигарет без акцизних марок у вантажівці разом з курячим м'ясом намагався перевезти водій через кордон. Викладач Ужгородського національного університету Віктор Трошкі — угорець за походженням, доцент кафедри фізико-математичних дисциплін, науковець, а тепер ще й солдат Збройних сил України. Аби захистити родину та країну, не маючи військового досвіду, долучився до ЗСУ. Про своє рішення чоловік розповів нашій знімальній групі. З Антонієм Рабелем попрощалися у Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, однокласники, військові та представники влади. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Антоній Рабел народився 27 жовтня 1992 року в Ужгороді. Навчався в Ужгородській школі номер 3. Далі вступив до вищого комерційного училища номер 6. Отримав спеціальність різьбяра по дереву та бересту. Був барабанщиком у багатьох місцевих рок-гуртах. Із жовтня 2022 року у лавах Збройних сил України захищав батьківщину, служив старшим навідником гранатометного відділення взводу вогневої підтримки 3-го аеромобільного батальйону. Загинув 23 квітня цього року під час бою з окупантами поблизу міста Бахмут Донецької області. Поховали Антонія Рабела на пагорбі слави в Ужгороді. У захисника залишилися мати, донечка, двоє братів, сестра та дідусь. Вічна пам'ять і слава герою. Дмитром Гаврилюком попрощалися сьогодні у Ясінянській громаді. Церемонія прощання розпочалася біля будинку військового в селі Лазещина. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ясінянської громади. Чин похорону відбувся у Свято-Преображенському храмі селища Ясіня. Нагадаю, Дмитро Гаврилюк був сержантом-інструктором відділення організації навчального процесу школи самохідної артилерії, старшим солдатом. Народився 6 листопада 1992 року. Жив у селі Лазещина Ясінянської громади. Загинув військовий 27 квітня. Чоловік отримав поранення внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу та загинув під час евакуації. Вічна пам'ять і слава герою.
Тіло 54-річного чоловіка, вдягненого у гідрокостюм, дістали з річки Тиса на Закарпатті. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, найімовірніше, чоловік загинув під час спроби незаконно перетнути кордон через Тису. Це сталося у селищі Буштино Тячівського району.
Про виявлення потопельника повідомив чоловік, який рибалив у селі Буштино. При потопельникові знаходився паспорт громадянина України та посвідчення водія. Згідно з документами, загиблий чоловік був зареєстрований у Дніпропетровській області. Тіло виявили нижче за течією від ділянки, де по річці проходить кордон з Україною та Румунією. Наймовірніше, потопельник загинув під час спроби незаконного перетину кордону через Тису. Зазначимо, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну це вже 16-й потопельник, виявлений у Тисі на ділянках кордону з Румунією та Угорщиною. Зауважимо, що з початком введення в Україні воєнного стану діє обмеження для виїзду за кордон військовозобов'язаних осіб. Нерідко чоловіки віком від 18 до 60 років під час пошуку можливості незаконного перетинання кордону стають жертвами злочинців, які переправляють своїх клієнтів у небезпечний для життя чи здоров'я спосіб.
Двох людей евакуювали рятувальники під час пожежі у Берегові. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що про загорання повідомили сусіду 22:50. На вулиці Лесі Українки горіла надвірна споруда, де зберігали різні речі. Вогонь почав перекидатися на житловий будинок. В одній із задимлених кімнат оселі рятувальники побачили двох людей, що спали. Їх розбудили та вивели на двір. Від медичної допомоги чоловік із дружиною відмовилися. О 23-й годині рятувальники локалізували загорання, а о 23:35 повністю ліквідували. Вогонь знищив надвірну споруду площею 12 квадратних метрів, а також пошкодив коридор і покрівлю житлового будинку. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Чоловіка та жінку підозрюють поліцейські за переправлення військовозобов'язаних за кордон пасажирським потягом. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, підозрюваних затримали, їх помістили до ізолятора тимчасового тримання.
42-річний чоловік та його 38-річна спільниця за 5,5 тисяч євро з однієї особи забезпечували клієнтам безперешкодний перетин лінії кордону за допомогою пасажирського потягу міжнародного сполучення. Потяг відправлявся саме з міста Чоп і за домовленою схемою втікачам купували квитки. Однак під час самого оформлення їхні дані не вносилися до офіційних баз даних. Тому оплату зловмисники отримували безпосередньо вже під час посадки на залізничному вокзалі, і в цей момент правоохоронці і затримали підозрюваних. Вони саме на своєму автомобілі «Мерседес» перебували неподалік залізничного вокзалу. З місця події поліцейські вилучили отримані ними грошові кошти і також вилучили і сам транспортний засіб. Обох причетних тоді було поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Зараз їм вже повідомлено про підозру і їхні дії кваліфікують за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Наразі в нас заходи у справі ще тривають, оскільки ми встановлюємо Можливу причетність посадових осіб до цієї власне злочинної схеми. Відповідно, за скоєне затриманим загрожує до 9 років ув'язнення.
969 пачок сигарет без акцизних марок у вантажівці разом з курячим м'ясом намагався перевезти водій через кордон. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, подія сталася увечері 30 квітня на пункті пропуску Тиса, що на українсько-угорському кордоні.
Під час сканування напівпричепу, в якому згідно з товаросупровідними документами експортувався вантаж частини тушок свійських курей, інспектори побачили на моніторі, що технічні порожнини рефрижератора вщент заповнені додатковими об'єктами. Фуру відразу ж направили в бокс поглибленого огляду для ретельної перевірки. З'ясувалося, що у технічній порожнині між передньою стінкою рефрижератора, де знаходиться випаровувач, та захисними рейками були заздалегідь приховані 969 пачок тютюнових виробів марки «Кент» без акцизних марок. Щоб до них добратися, митникам довелося демонтувати захисні рейки з пазів штатного кріплення. Аби приховані сигарети не випадали на підлогу, кмітливі контрабандисти закріпили їх скотчем до нижньої частини передньої стінки та нижніх захисних рейок рефрижератора. Як згодом зізнався горе-водій, на прохання незнайомця він погодився перевезти через кордон приховані від митного контролю цигарки та доставити їх у Нідерланди. Наразі відносно перевізника складено протокол про порушення митних правил. Остаточну вартість предметів правопорушення становить спеціаліст-експерт. Але за попередньою інформацією з інтернет-мережі, орієнтовна вартість вилучених сигарет складає 80 тисяч гривень, а напівпричепу – майже 2 мільйона гривень. Тож на порушника чекають серйозні санкції – штраф у вигляді 100% вартості безпосередніх предметів правопорушення з їх конфіскацією разом з транспортним засобом, який використовується для незаконного переміщення прихованих товарів у тайниках.
Мене звати Трошки Віктор Бейлович, і я етнічний угорець за національністю. До війни я був доцентом кафедри фізико-математичних дисциплін Українсько-угорського навчально-наукового інституту Ужгородського національного університету. До війни в мене було звичне сімейне життя. Зранку дитину відвів в садок, поїхав на пари, провів пари. Де вона подківа? Після пар готуюся або якась наукова робота. Ти тут, Мирослав?
А можеш на хвилинку на кафедру зайти? Тут треба поспілкуватися. Коли почалася війна, то у мене ожили ті спогади, які моя бабка розповідала, коли я був ще зовсім маленький, про те, що яким чином під час Другої світової війни так звані руські визволителі, які дії проводили тут на Закарпатті, і як ставилися тоді до закарпатських угорців, і які це страшні кадри були. Тому, виходячи з цього, я відразу подумав, що ми не маємо допустити знову цього, щоб ось ця війна розповсюдилась на більшу територію України, і все, чим можемо допомогти, то відповідно потрібно допомагати. Вирішив так, що звернуся у військкомат і запишусь до Збройних сил. І насправді я навіть автомат в руках не тримав, тому що строкову службу не проходив. А коли навчався, то військової кафедри в університеті не було. Навіть не думав про те, що чи прийдеться мені брати зброю в руки і захищати себе, сім'ю, країну. Я надіявся те, що 25-го я прокинувся, і це тільки якийсь сон здасться. Але 25-го я прокинувся і нічого не змінилося, то після цього рішення було однозначне. З студентами я підтримував зв'язок десь через 2-3 місяці, коли вже був сам зв'язок хоча б, тому що на початках не було з цим досить складно. А потім вже там десь в травні-червні ті наукові проекти, які ми з ними започаткували ще у вересні, їх потрібно було довести до кінця, то ми там переписувалися, консультувалися в такій формі, я з ними підтримував зв'язок. А так, щоб пари проводити, це було накладно. Важко спрогнозувати, які будуть дії, який порядок денний буде завтра чи післязавтра, тому навіть з вересня я не почав цим займатися. Хоча в плані консультацій, там, курсових, дипломних якихось робіт, то я і надалі консультую їх. На фронті є, як на мене, діляться люди на дві категорії: чи надійний, чи ненадійний. Тобто ніхто біля себе не хоче якогось ненадійного, тому що це твій бік і він має бути якимось чином прикритий. А чи ділити за тим, чи ти угорець, чи словак, чи румун, чи якоїсь іншої національності, я, чесно кажучи, не бачив, щоб таким чином ділили людей і якимось чином Відносились до представників нацменшин інакше, ніж до когось іншого. Для мене дуже приємно те, що я і там декілька інших колег угорців перетворюємось на якихось таких закарпатських угорців як символів боротьби. Але це не є так, що ми захищаємо тільки угорців. Ми захищаємо свою територію і всіх, хто там в мирі хоче жити і проживає. Я вважаю, що війна не може інакше закінчитися, тільки так, що ми переможемо. Мої плани дуже чіткі і однозначні – це повернутися викладати і в межах Ужгородського національного університету продовжити свою кар'єру. От те, що логаритм.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.